Не так давно ми з вами говорили про наймасивнішу інформаційно-психологічну спецоперацію Росії в Україні, метою якої є створення конфлікту в українському суспільстві, що має потягнути за собою деморалізацію, делегітимізацію влади та, як наслідок, втрату консолідації перед ворогом. Після виходу цього відео я отримав безліч питань, а куди, власне, дивиться спеціальний державний орган – Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, яка згідно своїх повноважень і здійснює контроль дотримання законодавства у сфері телерадіомовлення. Я маю відповідь на це питання, друзі. Нацрада майже всім своїм складом, за парою винятків, не просто потурає своєю бездіяльністю російським ІПСО, вона сприяє розширенню російських інформаційних мереж в Україні. І в даному аспекті вже немає значення, що це – злочинна недбалість, корупція чи умисне сприяння ворогові. Ба більше, що всі перелічені чинники часто перетинаються в діяльності регулятора у його нинішньому складі. Для початку я покажу вам один документ. Це рішення Нацради номер 702 від 10 серпня минулого року, згідно якого товариство з обмеженою відповідальністю Національні інформаційні системи отримали державну реєстрацію онлайн-медіа «Подробності UA». Рішення підписане чинною головою Нацради Ольгою Герасим'юк, колишньою ведучою треш-програм на 1+1.
Чи є на світі відьми, відьмаки? Чи можна вигнати сатану із тіла ударами сокири? Є, поки люди дозволяють собі в це вірити. І можна. Зараз сюди прийде Сергій, який став відьмаком.
Якщо ви звернете свою увагу на графу «Кінцевий бенефіціарний власник», ви побачите там дуже добре знайоме ім'я – Фірташ Дмитро Васильович. Так, це саме той проросійський олігарх, який підозрюється у корупції та багатомільярдних розкраданнях не лише в Україні, а ще й у США, Німеччині і навіть Таджикистані. Крім того, 18 червня 2021 року, тобто ще за 2 роки до ухвалення цього рішення, стосовно Фірташа були застосовані санкції РНБО у зв'язку з тим, що українська розвідка встановила факти постачання сировини, яка вироблялась на підприємствах титанового бізнесу Фірташа, на військові підприємства Росії. Я спочатку навіть не повірив своїм очам. Ще раз. Людину розшукують правоохоронні органи як нашої держави, так і держав-союзників. Стосовно неї запроваджені санкції за співпрацю з державою-агресором, але пані Герасим'юк з Нацрадою просто реєструють ЗМІ, кінцевим бенефіціаром якого є ця людина.
Это очень огромная ответственность.
Не бійся.
Я з тобою.
Через 1,5 роки повномасштабної війни вас не засмутила ані російська назва видання, ні його проросійський власник. Це ви так захищаєте інформаційний простір та інтереси держави? Непогано. Характерно, що режим максимального сприяння до проросійських персон є цілком звичайним для цього складу Нацради. Ще один приклад. Рішення щодо переоформлення додатків до ліцензій на мовлення Товариству з обмеженою відповідальністю, медіамережі та News Network. Причому обидва датовані 24 лютим 2022 року, датою початку повномасштабної війни. Я вже не питаю, яким чином здійснювалося ухвалення рішення в цей день, враховуючи, що деякі члени Ради на робочому місці не перебували. Але й медіамережі, і News Network пов'язані з проросійськими депутатами від ОПЗЖ Рабіновичем і Столаром і зареєстровані на одній адресі на одну особу, такого собі Будяка Юрія Михайловича, директора телеканалу Столара «Київ Лайв». Виглядає цей поспіх так, що в умовах неочевидності долі України в ті дні Нацрада хотіла дуже терміново зробити приємно представникам російської агентурної мережі, закамуфльованої під політичну партію.
Я вам допоможу.
Але добре, що з переляку Соловйову не видали дозвіл на мовлення. І на тому спасибі. Не забували наші контролери телерадіопростору і про своїх господарів. Наприклад, про запорізький канал олігарха Ахметова ТВ5, на якому раніше працював Максим Онопрієнко, нині чинний член Ради. Щоправда, пізніше, вже під час повномасштабної війни, Ахметов відмовився від фінансування ТВ5 і він анулював ліцензію. Але до цього Онопрієнко уважно стежив, аби з каналом Ріната Леонідовича було все добре.
Ми зараз знаходимося в студії, де можемо хвастатися всім.
Фонд Ріната Ахметова випередив за показниками популярності Міжнародний комітет Червоного Хреста.
Фонд Ріната Ахметова.
Бізнесмен Рінат Ахметов.
Рінат Ахметов.
Рінат Ахметов.
Фонд Ріната Ахметова.
Бізнесмен Рінат Ахметов.
Максим Онопрієнко.
Максим Оноприенко, генеральный директор телекомпании ТВ5. Приходите.
Далі. Ви не повірите, але Нацрада не гребувала і потойбічним. Напевно, тривалий досвід комунікації пані Герасим'юк з різноманітними відьмаками та ворожками дався взнаки.
Ваша дружина почала теж там з домовиком, у неї не було стосунків?
У жовтні 2023-го Нацрада зареєструвала друковане медіа з назвою «Блок Кернеса. Успішний Харків». І це через 3 роки після смерті самого Кернеса. Навіть не знаю, як це прокоментувати, спробуйте ви. Але Кернесом Нацрада не обмежилась і продовжила торувати свій езотеричний шлях, кілька років поспіль закриваючи очі на канал афериста-проповідника Володимира Мунтяна під назвою «Відродження ТБ».
Hallelujah, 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 hallelujah.
На жаль, не вдалося знайти, коли і як цей суб'єкт отримав ліцензію на мовлення. Позаяк деякі сторінки з рішеннями Нацради були видалені з мережі, Причому як самі сторінки, так і PDF-файли з рішенням. Кажу ж вам, містика.
Це сатана виходить таким чином.
Да.
І лише 25 квітня 2024 року, тобто буквально пару тижнів тому, після років саботажу, Нацрада вирішила все-таки провести перевірку мунтянівського каналу «Відродження ТБ». Стежитимемо за результатом. Все це дуже важливо і в ідеальному світі мало потягнути за собою ретельну перевірку діяльності Нацради антикорупційними органами та органами безпеки. Але де ми і де ідеальний світ? Втім, є ще одна історія, яку ви мусите знати. Вона велика і дуже важлива для кожного з нас. Що ви знаєте про Зеон? У фантастичній трилогії «Матриця» останнім осередком боротьби людей проти машин було так зване підземне місто Зіон. Нам невідомо, чи надихалися цим фільмом засновники Зеонбуду, який саме сенс вони вкладали в його назву, але діяльність цієї компанії теж цілком заслуговує на екранізацію. В українському всесвіті Зеонбуд – це компанія-монополіст при будь-якій владі під парасолею Нацради з питань телебачення та радіомовлення. Ба більше, діяльність Нацради неможливо розглядати окремо від підприємства Зеонбуд. Понад 14 років ця офшорна компанія є монополістом на ринку цифрових телемереж України. Вона працює під наглядом Нацради і фактично монетизує діяльність регулятора.
Розглядалося питання щодо національної безпеки в інформаційній сфері, розглядалося питання роботи компанії «Зеонбуд». Відбудеться перевірка цього монополіста.
Аби зрозуміти, як Зеонбуд зміг стати не лише монополістом, а й недоторканим, треба повернутись у минуле, а саме у часи правління Януковича, який у квітні 2010 року призначив членом Нацради такого собі Володимира Манжосова, екс-начальника управління інформаційної політики Донецької облдержадміністрації. Він стає головою Нацради, а вже в грудні того ж року офшорна компанія «Зеонбуд» отримує свою першу ліцензію. Згідно з розслідуванням проєкту «Наші гроші», на той час Зеонбудом володіла кіпрська компанія PlanBridge Limited, яка в свою чергу належала бельгійським фірмам, які через юриста Блондела Челенджера була пов'язана з товариством з обмеженою відповідальністю ДРФЦ зі злочинного угрупування Олександра Януковича, також відомого як Саша Стоматолог. Монопольне становище на ринку та державна політика, спрямована на розбудову цифрової мережі, надає компанії «Зеонбуд» неабиякі можливості щодо покращення фінансового становища, і воно дійсно значно покращується. Але приходить 2013 рік, починається Революція Гідності, і 25 лютого 2014 року за добу до Януковича голова Нацради з питань телебачення і радіомовлення Манжосов залишає свою посаду.
Тобто, іншими словами, він не витримав цього і пішов.
В буремні постреволюційні часи Зеонбуд тимчасово залишається без підтримки влади, При тому, що бажаючих розподілити його майно виникає чимало. Ось така схема розподілу Зеону гуляла інтернетом. По 20% мали отримати група «Інтер» Фірташа, медіагрупа «Україна» Ахметова, Starlight Media Пінчука та 1+1 Медіа Коломойського. Ще 20% мали дістатися п'ятому каналу Порошенка та державним мовникам. Втім, прогнози не збулись, і доля Зеонбуду склалась зовсім іншим чином. З 2014 року опікуватись Зеонбудом починає нардеп від партії регіонів, а потім Опоблоку Юрій Мороко, який раніше керував фірмою ММДС Україна у співвласності з СКМ Ріната Ахметова. Я не впевнений на 100%, що на той час Мороко представляв інтереси лише Ахметова, а не всього олігархату, оскільки тон його заяв був дуже впевненим, незважаючи на суттєві історичні постреволюційні зміни. Наприклад, компанія «Зеонбуд» готова піти на націоналізацію, але лише із компенсацією коштів. Компанія витратила на обладнання 140 мільйонів доларів. Наразі це 3,5 мільярди гривень. Навряд чи держава має такі гроші. Трішечки зухвало, вам не здається? Але жодної націоналізації або платного викупу Зеонбуду не сталося. А єдине, на що спромоглась на той час влада, це штраф антимонопольного комітету. Та й той скасував суд, в результаті чого антимонопольний не стягнув жодної копійки з монополіста. Зеонбуд – це дуже прибуткова компанія, навіть за даними відкритих джерел. З грудня 2011 року Зеонбуд лише офіційно отримав неконкурентних підрядів на 278 мільйонів гривень, серед яких угода з НСТУ є найдорожчою. Зеонбуд заявив, що у 2019 році підніме тарифи для мовників на 37%, пояснивши це подорожчанням послуг державного концерну РРТ, який обслуговує передавачі Зеонбуду. За даними фінзвітності Зеонбуду, в 2012-2014 роках він мав річний дохід на рівні 500-600 мільйонів гривень. У 2015 році доходи впали до 348 мільйонів гривень, у 2016 році до 266 мільйонів гривень. У 2017 році доходи Зеонбуду вже виросли і склали 281 мільйон гривень, а у 2018 році, коли почали відключати аналоговий ефір, фірма знову стала отримувати великі підряди державного телебачення, досягнувши рекордного результату на вище згаданому тендері НСТУ. Після невдалих спроб націоналізації Зеонбуду Верховна Рада перейшла до того, що вона вміє найкраще – імітації бурхливої діяльності без практичного результату. Був підготовлений проєкт щодо прозорості власності Зеонбуду, який так і не був ухвалений, і офшорні власники компанії залишились при своїх. Потім прийшов 2019 рік. Разом зі зміною президента в Україні змінився склад Верховної Ради, і закон стосовно Зеонбуду все ж таки ухвалили.
Тепер цифровий ефірний провайдер із загальнонаціональним покриттям, яким, власне, і є Зеонбуд, своїм кінцевим бенефіціарним власником повинен був мати виключно громадян України. Офшорним компаніям та особам без громадянства володіти частками у провайдері заборонялося. Тепер переходимо до керівництва Зеонбуду. Новими власниками компанії зазначені Ірина Аляб'єва, директор компанії, Михайло Моїсеєв, Олександр Ільяшенко, Володимир Прокопенко та Олександр Шилов. У 2022 році у керівному складі Зеонбуду відбувається дуже цікава зміна. Ірину Аляб'єву на посаді директора змінює вже знайомий нам Володимир Манжосов, та сама людина Януковича, колишній член Нацради з питань телебачення і радіомовлення, який утік з посади синхронно зі своїм босом Януковичем. Швидше за все, Манжосов просто вирішив, що за 8 років його прізвище зовсім забулось. Але це не так. Як я й казав вище, саме під час головування Володимира Манжосова у Нацраді Зеонбуд отримав свою першу ліцензію. Таким чином виходить, що Манжосов в минулому сам собі видав ліцензію. Навесні 2023 року проходить нова ротація в Зеонбуді. Володимира Манжосова на посаді директора змінює інший колишній член Національної ради з питань телебачення і радіомовлення Олександр Ільяшенко. Ільяшенко був призначений членом Національної ради 4 липня 2014 року і працював на цій посаді до грудня 2021 року. Він був призначений за квотою парламенту. Випускник Донецької політехніки, гірничий інженер маркшейдер за освітою Олександр Борисович Ільяшенко до посади у Нацраді опікувався каналом НТН, що належав на той час групі проросійських олігархів Фірташа та Льовочкіна. Дивно, але зараз на сайті Національної ради з питань телебачення і радіомовлення сторінки, що розповідають про діяльність Ільяшенка, чомусь видалені. Тому, щоб дізнатись, чим на тій посаді займався цей член Нацради, спочатку потрібно їх відновити. Наприклад, на цій видаленій сторінці Ільяшенко розповідає газеті «Сьогодні» про глушіння телеканалу «Україна». Обидва медіа належать структурам Ріната Ахметова. Тобто, іншими словами, захищає власність Ахметова за допомогою медіаресурсів Ахметова.
Я хочу высказать слова глубокой благодарности всем.
Але не лише керівний склад Зеонбуду був тісно пов'язаний з Нацрадою та Донецьким холдингом СКМ. З відкритих джерел можна дізнатись, що ТРК «Україна» Ріната Ахметова мала спільного бухгалтера з Зеонбудом. І це вкотре наводить на певні думки щодо того, в чиїх інтересах насправді працює Зеонбуд. Такі кадрові збіги та дбайлива опіка монополіста державною структурою викликають питання щодо доцільності роботи такого державного регулятора, як Нацрада.
Навіщо ви потрібні, якщо ви жодним чином не захищаєте інформаційний простір держави навіть в умовах повномасштабного вторгнення і займаєтесь лише ескортом монополіста та переслідуванням тих, хто вам не подобається особисто? За 14 років монопольної роботи компанії єдине, що успішно регулювала Нацрада, це комфорт та преференції для Зеонбуду. Чинний склад Нацради, в якому головує Ольга Герасим'юк, ретельно дбає про монопольне становище Зеонбуду, якому вони продовжили ліцензію монополіста ще на 10 років, до 2030 року. І, як я вже сказав, у чинному складі Нацради є людина Ахметова. Це Максим Онопрієнко, який раніше працював генеральним директором Запорізького ТВ-5, 100% власності якого належить підприємству Ахметова «Запоріжсталь». Крім того, дружина Онопрієнка Євгенія О'Конор сама працювала на телеканалі «Україна», який належав Ахметову. Із усього вище переліченого можна зробити лише один висновок. До 2030 року на Зеонбуд чекає сталий монопольний розвиток під прикриттям Нацради. Єдина інтрига, яка тут теоретично може виникнути, це хто наступний з членів Нацради в якості відплати очолить Зеонбуд в майбутньому – Ольга Герасим'юк чи Максим Онопрієнко. Це не кінець історії. Я обов'язково повернусь з продовженням. Наприклад, про добробут очільниці Нацради та її колег. Адже для нас, як і для пані Ольги колись, табу нема.
Гарних снів, на добраніч.